Добрий день, шановні друзі. Сьогодні хотів би вам запропонувати, як живуть мешканці в житлових будинках і комплексах міста Ірпінь. Ось так виглядають комплекс. Це у нас житловий комплекс центральний. Тут закрита зона. Ліс поруч. Прибудинкова зона вся викладена тротуарною плиточкою. Це у нас житловий комплекс City Park 2. Поруч із центральним. Такі будиночки гарні. В цьому житловому комплексі City Park 2, а є ще City Park 1 за цим будинком далі. Підземного паркінгу тут не забезпечений будинок. Але ж тут достатньо паркомісць. Така зелена зона, деревця. Ось такі двері, вхід в будинки. Домофон. Так, ми заходимо. Це тут ще має бути коврик лежати на сходах. Такі вхідні групи симпатичні. Пандус є. Це два ліфти. Це пасажирський ще не працює, мабуть. А це ось вантажний. Це вхід на ліве крило, де квартири розміщені. Такі двері з ручками. Непогано виглядять. Такий дизайн, плиточка чорна. Глянцева є, а є матова.
Послідовно викладена, так вроді непоганий дизайн. Такі підсвіточка. Стелі. Пандус. Дзеркал ціла куча. Оце їхня. Почтові скриньки. Нумерації навіть ще немає. Такий логотип їхньої компанії Синергії будівельної групи Сіті Парк. Це Сіті Парк, житловий комплекс. Вийдемо на цю сторону. Тут ще подвір'я має бути дитячий майданчик, футбольний майданчик і спортивний. І по тій стороні також є парку місця. Це центральний вхід. Що все відкрито. Підемо, піднімемося на поверх. Ліфтом на поверхи. Сквозний прохід. Заходимо в ліфт.
Двері зачиняються.
Такі ліфти, тут вони ще вшиті OSB, щоб будівельники не пошарпали їх. Так працює ліфти. Це вантажний ліфт, фірма Otis.
16-й поверх. Двері відчиняються.
Ось ми приїхали. Такі нумерація поверхів. 16-й поверх. Підемо подивимося, яке тут розположення квартир. Також холодних переходів. Сіті Парк. Такі це стоять фонарі на рух з датчиками на рух. Так виконаний дизайн будиночків, коридори. Які тут квартири, я вам сказати не можу. Скоріше всього, однокімнатні, десь приблизно до 40 квадратних метрів площею загальною. Можливо, є двокімнатні. Квартири всі зачинені.
Вид на ліс, паркомісця. Все буде по весні. Як потепліше, то вони мають, напевно, це все робити далі. Це такий вихід на холодні переходи. Шановні друзі, ось хотів би показати вам один із варіантів квартир, які здаються компанією на продаж. Вже готові квартири. Це тут санвузол, туалет і виход на кухню. Це така витяжки, потолки. Ну, це бюджетні варіанти. Ремонти тут мають бути зроблені ще. Кожен господар буде робити собі, як хто захоче. Чи штукатурити, чи в лофт стилі. Така стяжка. Це, мабуть, спальня. Невеличка. Ще одна кімната. Виходить, це двокімнатна квартира. Сквозна, да? Тут вигляд вікон на житловий комплекс центральний. Такий має вигляд з вікна на цю сторону. Це така тут ванна кімната. Ванна кімната від'ємна від туалету. Туалет тут сам по собі, а ванна сама по собі. Такий має вхід. То заведений туди. Вода, тепло і електроенергія. Кабель заведений біля вхідних дверей і все. Люди вже починають ремонти по квартирам робити. Шановні друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Діліться з друзями. Цінова політика щодо ціни по квартирам я вам не можу сказати. Це шукайте на сайті Синергії будівельної компанії.
Так працює у нас ліфт. Такі виконані кнопочки. Поїдемо на вулицю.
Рух вниз. Двері зачиняються. Рух вгору.
Так, ну, підемо на вулицю. Такі в нас будиночки. Озеленення прибудинкове. Не знаю, як кому, шановні друзі, а мені взагалі сподобалось. Бюджетний варіант. В принципі, комерції ще в них немає. Все в стадії завершення будівництва, я так розумію. А в Сіті Парку 1 там є і оренда, інфраструктура ось. Укрпошта працює вже, я так розумію. Є зоомагазини, аптека, скрепка, кава, пиво на розлив, перукарня. Навіть дві аптеки. Медсервіс, аптека, подорожник. М'ясокомбінатовський магазин відкрився. Є АТБ. От так то виглядає подвір'я. Це ось, шановні друзі, ми йдемо з подвір'я житлового комплексу Сіті Парк 2 до парку центрального. Такі тут дитячі атракціони, такий майданчик, машинки дитячі на прокат. Так виглядає розположення будинків. Вид з центрального парку на Сіті Парк 2. Це будинки житлового комплексу Центральний. Навіть тут в парку є гриль-зона. Такі мангали у вигляді оленів. Такі симпатичні.
Є навіть столики з лавками. А там вихід по доріжці, вихід на вулицю. І того, шановні друзі, якщо зробити висновки, то жити тут можна і купувати квартири. Інфраструктура є, дитячий майданчик є, магазини, паркомісця. На цьому ми завершуємо наш огляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться з друзями. А ми будемо завершувати наш огляд. Всього найкращого. На все добре.